Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І в попередній серії ми добряче модернізували ходову частину цього Гольфа МК3. Ну, Volkswagen Гольфа МК3. Тепер нам залишається двигун інший зібрати уже об'ємом, ну, 2,2. Так, йдемо в магазин. Збираємо новий двигун. Уже ось Honda D22V. Тобто 2,2 літри об'єм. Просто збираємо. Я не знаю навіть, що навіть говорити, але старатимусь як можу. Що ж там сказати? Просто собі збираю новий двигун. Так, ми вже до турбонаддуву дісталися уже. Щось не те я, мабуть, взяв. Походу, щось не те. Ну, будемо бачити. Уже до щеплення дійшли. А тут у нас уже дрібнички залишилися. Ось генератор, ремінь газорозподільчого валу. Ну і наче все. Збираємо. Стоп. Ну, давайте цей. Бо двигун знизу знаходиться. Так, подивимось на потужність. 153 коней та 311 моменту.
Так, налаштовуємо його. Просто налаштовуємо. Подивимось на потужність. 195 коней та 380 момент. Ну, 200 коней майже. 210 та 405 момент. Давайте вийдемо на тестовий трек і глянемо, як двигун буде себе поводити. Походу, коробку передач я не налаштував. Надо коробку передач якось підналаштувати. Шліфує. Так, давайте розженемося. Ну, гірше трохи. О, 5 секунд до сотні. Це вже кращий результат. Нічого собі, як швидко до 200 км за годину 15,2. Ну, тут лише п'ятиступінчата коробка. Зато 250 км за годину. Може, 260 навіть. І справді, 260. Так, давайте коробку передач підналаштуємо. Щось вона не налаштовується. Та вона взагалі непридатна до налаштувань. Взагалі непридатна. Так, може докупити шосту передачу. Не туди я зайшов. Може, мабуть, не підійде оця шоста передача. Та я так і думав, що вона не підійде.
208 коней та 402 момента. Ну, трохи вже гірше в плані показників. Але непогано вийшло. Давайте спробуємо просто покататися. Може, з другої просто стартувати. Давайте спробуємо з другої стартувати. Бо перша щось занадто коротка. А, це я <laughs> на нейтральну поставив передачу. Поїхали. Уже краще 4,6 до сотні. Це вже остання п'ята передача. 14,9 до 200. Так, 200, 250 навіть уже. 260. Так що непоганий автомобіль ми модернізували. Хоч залишились і бампера, все в оригіналі, зато можна з впевненістю говорити, що ми його модернізували під себе. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!